Всім привіт! Вашій увазі Renault Сценік 2004 року, 2.0, газ, бензин. В машинці все працює, гарно їде, дуже економно на теперішній момент. Це взагалі, можна сказати, супер варіант. При ціні на газ 27 гривень. Машинка рівненька. Колір приємний. Вже на зимових колесах іде. Резина ще досить в непоганому стані, залишок протектора десь 7 мм. Так, ржі немає. Єдині дефекти це можна витягнути. Тут на арочці є вм'ятинки плавні. Це все робиться. Так само тут на дверочці є вм'ятина плавна. Це все десь в районі 1500 гривень можна зробити. Якщо буде запит, то я це зроблю, витягну. Просто потрібно почекати трішки, це все зробиться. Так, в чому ж перевага Сценіка? Це є три місця повноцінних ззаді. Сидіння регулюються, кожне окремо. Ми це або збільшуємо, або зменшуємо. Простір для пасажира. Так само, ще от забув, це у нас додаткові столики. Можна щось собі розмістити, там дітей, тому подібне, 4 склопідіймача. Спереді так само багато кишеньок для того, щоб щось позакидувати. Сидіння з активним підголовником. Бардачок достатньо великий. Магнітофон оригінальний, клімат-контроль, який працює. Автоматична коробка передач, гарно переключає без затримок. Все повністю, машинка обслужена. Дуже класний є підлокітник великого розміру, який на кожному сценіку є, так само на каву розміщено. Переднє сидіння комфортні. Там великий багажник. Дуже великий, я б сказав. Не поприбирано трішки. 4 склопідіймача у нас є. Газ, регулювання світла, виключення АБСу. Тут у нас іде круїз-контроль, обмеження швидкості.
Автомобіль заводиться акуратненько, тобто переключається, нагрівається температура, переключається на газ. Так, зараз він працює на газу. Помилки абсолютно відсутні. Так, це у нас пробіг автомобіля на даний момент 252 тисячі кілометрів. Пробіг оригінальний, не кручений, є підтвердження, повністю вся історія в Німеччині. Тобто, що це пробіг дійсно оригінальний. Так що, якщо у когось є сумніви, надам всі потрібні документи для того. Так, є цілий, можна сказати, цілий пакет документів. От TÜV, який мені в даний момент попався. Це є в 2012 році автомобіля було 126 тисяч. Ось прошу, в 2012 році було 126 тисяч 565 кілометрів. І ще тут цілий стос так само документів, що машинка обслуговувалася. Тобто це не будь-що, там, наприклад, що автомобіль там не проходив сервісне обслуговування. Все повністю документовано. Можна бути впевнений. Тут ГРМ замінений, стойки замінені. По мотору так само багато чого дивилися. Тобто по ходовій, тобто тормозні диски так само тут замінені. Магнітофон працює, клімат працює. Так, зараз включу вам, відкриємо. Відкриємо моторний відсік, зараз побачите. Двигунчик тихенько працює, гарно. У нас програма тут абсолютно немає ніякого. Карти гази взагалі відсутні. Двигунчик гарно, тихенько працює. Капот нікуди не крути, не крутилися, нічого не милося. Так само підкапотний простір, що він все гарно, рівненько, бампер на місці сидить. Такий от автомобільчик. Автомобіль рівний, нічого такого робити не потрібно. Сіли і поїхали. Тобто передачі переключаються без ривків. Присутній задній парктронік, який спрацьовує, дає сигнал, що автомобіль. Прошу, от.
От так от. Досить достойний стан. І машина, до речі, обслужена. Тобто, незважаючи на вік автомобіля, цей автомобіль є обслужений. Нічого робити не потрібно. Дзвоніть, пишіть, так само в наявності інші автомобілі. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Буду дзвоніть на номер 096 749 06 21. Допоможу так само вибрати вам автомобіль, порадити, який краще автомобіль підійде вам в даний момент. Всім спасибі за перегляди. До побачення.